Ласкаво просимо ознайомитись з головними новинами вікенду двадцять першого та двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року від радіо Scariff Bay. Галерея бібліотеки Едни О'Брайен у Скарифі разом із фестивалем мистецтв у Маунт-Шенноні представляє виставку «Тихі розмови» художниці Анни Коломер до сімнадцятого липня. «Тихі розмови» демонструє нові роботи Анни Коломер, візуальної художниці, яка родом з Іспанії, а нині мешкає в графстві Клер. Oak House Ceramics у Маунт-Шенноні проведе дві одногодинні дитячі майстер-класи приміщення iStar у парку Маунт-Шеннон у цю неділю об одинадцятій нуль нуль та дванадцятій п'ятнадцять. Вартість тридцять євро за дитину або п'ятдесят євро за дорослого з дитиною, включно з усіма матеріалами. Ейлін із Oak House Ceramics також проведе раку майстер-клас для дорослих у неділю двадцять другого червня з виготовленням виробів з тринадцятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. Вартість сто десять євро, включаючи всі матеріали. Ще один такий самий майстер-клас відбудеться у неділю, шостого липня, з тринадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Бесіда з підтримки у горю відбудеться у Центрі опіки Мілфорд у Лімерику у вівторок, двадцять четвертого червня з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцятої тридцяти. Ця бесіда покликана надати загальну інформацію про горе для людей, які пережили втрату, а також для їхніх родин і друзів. Будуть присутні члени служби підтримки у горі. Це безкоштовний захід, попереднє бронювання не потрібне. Окружна рада Клер повідомила, що дорога Р триста п'ятдесят два між Бодайком та перехрестям Балінахінч буде закрита з двадцять третього по двадцять сьоме червня, включно з восьмої, з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль. Карту з об'їзним маршрутом можна переглянути на сайті clare co co крапка i e. Центри переробки сільськогосподарського пластику працюватимуть з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль у таких місцях: Огонолі Джі ей ей двадцять шостого червня, Ентоні Макнамарас у Кахарі двадцять восьмого червня та тренувальний майданчик Тала Джі ей ей тридцятого червня. Фермерів закликають добре закріплювати вантажі під час перевезення пластику, щоб уникнути засмічення. Деталі на сайті farm plastics крапка i e. Розпродаж випічки на підтримку Рахін Day Center відбудеться на Market Square у Скарифі у п'ятницю двадцять сьомого червня з десятої до тринадцятої нуль нуль. Домашню випічку можна принести до центру до четверга, двадцять шостого червня. Дякуємо за будь-яку підтримку.
The East Clare Community Co-op у Скарифі все ще має вільні місця для свого літнього ярмарку, який відбудеться у п'ятницю, двадцять сьомого червня. Вартість п'ятнадцять євро за місце або двадцять євро за наданим столом. Якщо ви бажаєте взяти участь, зв'яжіться з нами електронною поштою e c c c s m собачка gmail крапка com. Щорічний пробіг Маунт Шеннон на десять кілометрів та меморіальний забіг Робі Кахіла на п'ять кілометрів стартує від школи Маунт Шеннон у неділю двадцять дев'ятого червня. Реєстрація з дев'ятої тридцяти, старт о дванадцятій тридцять. Це сімейний захід, усі запрошені. Прогулянка дикою природою, пізнавальна бесіда та пікнік відбудуться у центрі Шлів-Охті, Кайлбрак, Лохрей. Учасники дізнаються, як визначати, збирати та безпечно використовувати дикі рослини, що ростуть у наших садах і живоплотах. Захід відбудеться у неділю, двадцять дев'ятого червня, з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. Квитки доступні на сайті ticket tailor крапка com. тридцять другий щорічний фестиваль Фейле Брайан Бору проходитиме з другого по шосте липня. Сусідні міста Кілалу та Баліна об'єднаються для яскравого святкування історії, музики та духу громади. У цю неділю в готелі Лейксайд відбудеться щорічний феш фестивалю. Більше інформації про програму на сайті феле брайан бору крапка ком. Music Generation Clare запрошує всіх молодих музикантів зареєструватися до неділі шостого липня до сімнадцятої нуль нуль. Якщо ваша дитина хоче навчитися грати на музичному інструменті або приєднатися до музичної групи, це чудова нагода. Вони працюють у містах Еніс, Кілалу, Шеннон тощо. Деталі на сайті music generation clare крапка i e. Громадська рада Маунт Шеннона закликає всіх художників створити новий, натхнений логотип для селища. Тема – передати серце, культуру та вражаючу красу Маунт Шеннона. Кінцевий термін подачі – п'ятниця, вісімнадцяте липня. Надішліть свій дизайн логотипу з ім'ям, контактним номером та коротким описом ідеї електронною поштою paul крапка m c c собачка gmail крапка com. Клуб співаків Іст Клер збирається у пабі «Шортс» у Фіклі кожної другої суботи місяця для співів, декламації поезії та розповідей. Наступна зустріч відбудеться в суботу дванадцятого липня о двадцять першій нуль нуль. Очікується чудовий вечір розваг, усі запрошені. Вступний майстер-клас з укулеле для абсолютних новачків відбудеться у суботу дев'ятнадцятого липня з десятої до тринадцятої нуль нуль у Турас Хаус, Маунт Шеннон. Вартість двадцять євро, включаючи перерву на чай та каву. Запис за адресою cleopatricia собачка gmail крапка com.
Вітрильний клуб Калоун у Кілкішен відзначився званням «Клуб року» нещодавнім візитом учасника Golden Globe Пета Лоулеса-молодшого. Протягом наступних шести тижнів клуб буде проводити літні табори для дітей віком від десяти до вісімнадцяти років, де всі охочі зможуть навчитися мистецтву вітрильного спорту. Деталі на сайті kaloun sailing club крапка ком. Згідно останнім опитуванням організації «Ірландський бізнес проти сміття», Еніс знову отримав статус чистіший, ніж середні європейські норми. Він піднявся з тринадцятого на друге місце серед сорока міст і містечок Ірландії. Загалом дві третини міст по країні були чистими, це більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше місце знову зайняв Наас, з ним Еніс та Кіларні. Це були новини, які склала для вас Урсула Хоган у перекладі та читанні Олесі Слюсар. Дякуємо за увагу та бережіть себе.